Є два важливі факти. Збірна Молдови в останньому турі могла пробитися на чемпіонат Європи, якби зуміла перемогти збірну Чехії, але поступилася нуль три з червоною карткою. З червоною карткою, яка виглядала досить суперечливо. І збірна Молдови у себе вдома не програє шість матчів підряд. Тож перемогти цього суперника завдання все ж не таке вже й просте.
І історично молдовани доставили нам проблеми в тих матчах, в яких ми зустрічалися. Молдовани відбирали очки у збірної України на офіційному рівні, важливі залікові бали. Тож ніколи ми їх не перемагали більш ніж в один м'яч, тож суперник насправді історично непростий.
Обидві команди вже на полі, і ми з вами в очікуванні національних гімнів обидвох держав. Ну, що вболівальників господарів тішать.
Зараз яка комбінація, але не вдається.
Що Румунія, Словаччина можуть грати десь приблизно такий самий футбол.
Зараз яка помилка від молдован, удар один нуль! Роман Яремчук! п'ятдесятий матч і п'ятнадцятий гол!
І окрім того, що це п'ятнадцятий його гол за національну збірну країни, він зрівнюється за кількістю забитих м'ячів із головним тренером, із Сергієм Станіславовичем Ребровим.
Ну що, будуть говорити засланий казачок на Владислава Бабогло, оскільки через нього зараз м'яч перескочив, не може захисник такого допускати, не може навіть у вісні таке побачити, я думаю, що спітніє одразу і прокинеться. І Бабогло.
Отримує м'яч, розвертається, віддає розрізну передачу, і Мудрик може, Мудрик наздоганяє, прострілює він, але Яремчук віддавав. Виходить в старті на заключний товариський матч.
Судаков на Яремчука, Шапаренко, скидка під удар Тарасові Степаненко. Це на трибуни, це не той постріл, яким похвалиться Тарас Степаненко, але ми знаємо, що зацідити він може, дай Боже.
Щойно, щоправда, це продемонструвати не вдалося, але настрій, принаймні, вболівальникам на трибунах підійняв, оскільки була в них змога торкнутися до м'яча, яким зараз національна збірна України тягне м'яч, є ліворуч, партнер є Яремчук, пішла на нього передача, удар жорсткий в ближній кут, але...
Розганяється! Ось цей епізод, ця атака збірної України показує, чому Молдова у низькому захисному блоці, оскільки як тільки вони розкрилися, подивіться, які крила виросли у нашої атаки. Циганков і Шапаренко завели цю атаку. Віктор Циганков вирішив зіграти на Яремчука, той пробити з гострого кута. Ну, власне, завершена атака, завершена точним ударом.
І почалася ця атака із відбору від Миколи Шапаренка, прийнято його важко.
Боротьби спортивної. Віталій Миколенко, на нього пас, який підкат самовідданий від Крачуна.
І ми бачимо, яка болісна реакція.
Тут дісталося Миколенко, дісталося, схоже, йому по правій нозі. Це має бути такий неприємний забій, звісно. Ну, добре, що не буца в буцу, а так зніс уже за...
Мудрик виконує подачу, крутить на ближню стійку і звідти удар по воротах, але над поперечиною Лізі чемпіонів також був гол.
Показали нам наших запасних. Бачимо, вбігали сюди і Яремчук. І знову проходить цей пас. Як небезпечно може бути, Дамашкан.
Дамашкан виконує передачу. Миколенко. Пожежа запалюється у нашому штрафному майданчику. Ніколаеску. Ось тут його потрібно.
Заміну демонструють вони, що необхідно проводити їхньому партнеру.
Тільки вийшов на поле, знову Миколенко змушений був взяти участь в епізоді біля своїх воріт, тому що там і гол міг статися за інших обставин. Ну і ми бачимо, якою була його реакція на повернення на поле. Навіть не намагався особливо розбігатися Миколенко, одразу фактично все зрозумів. Дуже прикро, дуже велика прикрість. І ми бачимо, він зіграв в м'яч і далі ось ця реакція, ось цей розпач.
Сперся на праву ногу, задля того, щоб м'яч зіграти. І...
Один проти суперника, але той пласується, той відходить, той не дає себе обійти, оббігти. Але стіночка, Мудрик! І ще один пас, а хто пробивати буде? Шапаренко стелить м'яч, і це не таке вже і завдання для Райляна.
І є питання по тому, як грали проти Михайла Мудрика. Натяк на фол, навіть якщо там був сам фол.
В якийсь момент здалося, що Мудрик мусить сам пробивати. Ось тут він уже взяв гру на себе, обігрався у стіночку із Судаковим, але все ж таки виходив на нього захисник, було незручно бити.
Судаков, звісно, класно повернув, а ось тут дивимося. Мудрик віддає передачу і Бабогло його зносить.
Ну і Бабогло в нього просто Ніколаєску. І знову Раце. Ліворуч є партнер, буде зараз прострільна передача. Лунін. Роботи, що можуть дати центральні півзахисники, це не менш важливо, ніж ті їхні атакувальні здібності, що вони демонструють. Шапаренко.
Залишає тонко, залишає красиво. Пішла передача лівіше на Судакова. Судаков повертає, удар по воротах. І цього разу вже ця комбінація працює.
Хо-хо!
Віктор Циганков відзначається забитим м'ячем з передачі Судакова. Це могло статися дві хвилини раніше. Тайму відзначається двома забитими м'ячами збірна України. Давайте ще раз дивитися, як це все відбувалося.
Забарний, Шапаренко, Циганков, стіночка із Судаковим і завершення від Віктора Циганкова.
Судаков.
Ще й яка пауза гросмейстерська, хочеться сказати, від Віктора Циганкова.
Так, дійсно. Циганков класно змусив суперника полетіти в підкаті. Я все ж двох його суперники зустрічають і вдається їм в підсумку перекусити пас на Судакова. А Забарний цей м'яч назад вигризає для нашої збірної. Довбик в штрафній площі, гострий кут, м'яч у сітці, три нуль на користь збірної України.
сорок дев'ята хвилина, Артем до
Яремчука і на старті другого тайму також відзначається голом. Здавалось би, атака може завершитись перехопленням від збірної Молдови, але знову швидко ми суперника накриваємо. Може, натяк на положення поза грою був, але дозволяють грати. Довбик пробиває в ближній кут. М'яч у сітці. Якщо своїм п'ятнадцятим голом за національну збірну відзначився Яремчук, то для Довбика це десятий забитий м'яч за збірну України.
майданчика. Далі Шапаренко. Шапаренко, який пас проникний на Мудрика, удар Михайла цього разу Райлян рятує, добивання Коноплі.
Та підтримуйте Україну. Всі голоси конвертуються в кошти та будуть надіслані до благодійного фонду на правах реклами.
Дуже тонко зіграв Микола Шапаренко. Мудрик, звісно ж, використав свої швидкісні дані і потім ще добивання від Коноплі. Дуже гостре, дуже небезпечне. І тут браво, Райлян.
Цікаво, що в другому темі цей м'яч собі повернути. Це абсолютно здорова реакція, абсолютно правильно.
Судаков. Ну що, будуть дальні удари? Ні. Знову стіночка від Судакова. Момент для нього. Георгій чотири нуль. Судаков показав, що зараз як проб'ю, але обігрався тонко через Довбика.
Передача йому відповідь пройшла. Рахунок стає чотири нуль на користь збірної України. Очікувалося, що команда Молдови буде чинити супротив, що вона буде закриватися, відбиватися, що проти неї буде непросто. Але ось наразі результат. Чотири м'ячі переваги у команди Сергія Станіславовича Реброва.
Схоже, що ми таки вперше в історії переграємо Молдову більше, ніж в один м'яч. Зараз усе до цього йде. Георгій Судаков оформлює всього-то свій другий гол у складі збірної.
Дев'ятку. Стине пробиває не в ближню, намагався в дальню, але все одно був дуже далеким від своєї мети.
Аби пройшли хитрощі.
Зуміла підвищитися в класі.
Ну, ті клуби, що представляють футболісти збірної Молдови, насправді тут і другий дивізіон біля наших воріт. Рація на подачі, іде навіс, немає удару, м'яч вилітає. Штраф та А В Т Баварія є свідченням міцних зв'язків між бізнесом та спортом в Україні. Завдяки наш капітан крутиться, уже двох суперників навколо себе має і далі падає додолу, тримаючись за обличчя, мовляв.
Дійсно, що ж відбулося у цьому протистоянні Ярмоленка із двома суперниками. Рябчук
Відмашка з боку Рябчука, ось зараз побачимо.
лівою рукою.
Ну, сильно і фактично в обличчя, в підборіддя, так, це дуже неприємно.
Намагання від нього зіграти на загостренні. Проходиться передача на Зубкова. Він ближче до центру. Довбик підіймає м'яч. Падіння Зубкова в чужій штрафній площі.
Поганенький сигнал, зараз подивимося, як саме він там зіштовхнувся із захисниками. Нічого кримінального точно Кожокару не опуститися Матвієнко. І тут Бражко на перехопленні не встигає. Момент. Удар по воротах, Лунін! Ну нарешті ми згадуємо Андрія Луніна.
Ще раз дивимося на повторі, як Клещенко прийняв незручну передачу і з Бражком розбирається Постолакі. Неприємний момент, насправді, що так легко йому вдалося нашого опорника прибрати після цього удар по воротах для Андрія Луніна.
І стандарти інша людина в Дженоа виконує. Але, тим не менше, Маліновський відпрацьовував, терпів і виглядав непогано.
Передача в штрафну площу.
Зубков. Зубков в центр. Хороша передача на Ярмоленка, який загострюючий пас на Довбика, але цього разу захисник.
Захисникові Карпат. Гарно насправді атака вийшла. Мені сподобалося вона нахабністю. Зубков віддав.
Багато цих шансів у команди Молдови.
Ну,
Йде подача на дальню стійку, є скидання, буде зараз удар по воротах. Розстрільний постріл від Ніки Клещенка, але не точний.
і скільки гравців збірної Молдови там було? Двоє футболістів, не прикриті ніким. Третій ще далі стояв. Нікі Клещенко бив фактично без супротиву. Так, була спроба його накрити, але яка дистанція була до найближчого гравця?
І вдається збірній Молдови м'яч цей повернути без порушення правил. Удар по воротах. Лунін. Ну що ж, може насварити своїх партнерів, а може навпаки трохи подякувати за те, що за тим моментом, коли вдалося збірній Молдови нас накрити, ось це те, що в дечому не подобалося під час захисних дій України проти нього.
Ну і зараз молдовани проводять кілька своїх позиційних атак, де навіс від Рябчука. Це такий навіс, наче і...
Гарно розвертається в опорній зоні. І від нього закидання на правий фланг. Конопля в атаку підключився, пробиває по воротах в ближній кут. Він сьогодні багато був змушений боротися, він сьогодні чимало був змушений захищатися проти Рябчука. Ось зараз дали простір, дали можливість побігти вперед. І Маліновський віддав чудову передачу. Конопля цей ривок завершив ударом по воротах.
Як тільки отримав м'яч Маліновський, дуже хотілося йому вже на останній хвилині.
Передачу, компенсований час вже сплинув, навіс від нього, удар по воротах і м'яч летить поруч із стійкою.
Ну зараз просто дежавю ледь не сталося. Романчук, колишній українець, забив за Польщу у наші ворота. І зараз Бабогло, вихованець українського футболу, міг забити за збірну Молдови. Але все ж таки м'яч пролітає повз ворота. На нуль грає наша команда і перемагає розгромно в Кишинеу чотири нуль.
Українська асоціація футболу.